Вправа тисяча триста дев'яносто п'ять. Виконай віднімання. Ну що ж, дивимося в першому завданні. Від п'ять цілих сім десятих треба відняти три цілих вісім десятих. Можна усно, ну але напевно буде зрозуміліше, якщо я відніму стовпчик. Пишемо п'ять цілих сім десятих мінус три цілих вісім десятих. Віднімаємо. сім мінус вісім не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус вісім це буде дев'ять. Так, далі п'ять забрали одиницю, це чотири. чотири мінус три це один. Ставимо кому і пишемо, що різниця у нас дорівнює одна ціла дев'ять десятих. Є, переходимо до другого завдання. шість цілих одна десята мінус чотири цілих сім десятих. Аналогічно давайте віднімати стовпчик. Записуємо шість цілих одна десята мінус чотири цілих сім десятих. Віднімаємо. один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім це буде чотири. шість забрали одиницю п'ять, п'ять мінус чотири це один. Ставимо кому і пишемо, що різниця у нас дорівнює одна ціла чотири десятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо дванадцять цілих одна десята мінус вісім цілих сім десятих. Давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, записуємо дванадцять цілих одна десята. Треба відняти вісім цілих сім десятих. Віднімаємо. один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім це чотири. два забрали одиницю, це один. один мінус вісім не віднімається. одинадцять мінус вісім тоді це буде три. Записуємо три. один мінус один нуль на початку не пишемо, ставимо кому. Пишемо, що різниця у нас дорівнює три цілих чотири десятих. Є наступне сорок чотири цілих шість десятих мінус тринадцять цілих. Віднімаємо цілі частини. сорок чотири мінус десять це тридцять чотири, а тридцять чотири мінус три це буде тридцять один. То ми пишемо, що різниця у нас дорівнює тридцять одна ціла. І ще у нас тут є шість десятих. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо чотири мінус три цілих чотири десятих. Як можна усно порахувати? Значить, дивіться, якщо ми від чотири віднімемо три цілих чотири десятих, це буде одна ціла. А що нам треба відняти чотири десятих? То ми пишемо, що це можна записати як одна ціла або одна ціла нуль десятих мінус нуль цілих чотири десятих. Ну і це дорівнює нуль цілих шість десятих. Чому? одна ціла це десять десятих, а десять десятих мінус чотири десятих це і буде шість десятих. То ми пишемо, що це дорівнює нуль цілих шість десятих.
Є. Наступне шосте, сімнадцять мінус нуль цілих сорок дві соті. Ну що ж, давайте стовпчик віднімемо, щоб було зрозуміліше. Записуємо тоді сімнадцять. Так. Відняти нуль цілих сорок дві соті. Віднімаємо, дописуємо тут два нулі. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два це вісім. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус чотири це п'ять. Далі сім, забрали одиницю, це шість, шість мінус нуль це шість, тут буде просто один. Ставимо кому і пишемо, що у нас різниця буде дорівнювати шістнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих. Є. Що ж, переходимо до сьомого завдання. Бачимо сім цілих п'ять десятих мінус чотири цілих вісімдесят три соті. Давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, записуємо сім цілих п'ять десятих відняти чотири цілих вісімдесят три соті. Дописуємо тут один нуль, віднімаємо. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це сім. п'ять, забрали одиницю, це чотири. чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім це шість. сім, забрали одиницю, це шість. шість мінус чотири це два. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює. Пишемо дві цілих шістдесят сім сотих. Є. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. Бачимо нуль цілих дванадцять сотих мінус нуль цілих вісімсот п'ятдесят шість десятитисячних. Ну що ж, як нам віднімати? Давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо тоді нуль цілих, нуль цілих дванадцять сотих відняти нуль цілих вісімсот п'ятдесят шість десятитисячних. Дописуємо тут два нулі, віднімаємо. Отже, нуль мінус шість не віднімається, позичаємо. десять мінус шість це чотири. Далі нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. Так, десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус п'ять – це чотири. два, забрали одиницю, це один, один мінус вісім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус вісім це буде три. Далі один, забрали одиницю, це нуль, нуль мінус нуль це нуль. Записуємо його тут, бо тут ще немає коми. А нуль мінус нуль це також нуль, записуємо перед комою. Так, ну що ж, пишемо, що це буде різниця дорівнювати нуль цілих, пишемо нуль цілих триста сорок чотири десятитисячних.
Є. Переходимо до останнього, дев'ятого завдання. Від дев'ять цілих триста сімдесят вісім тисячних треба відняти вісім цілих сорок п'ять сотих. Давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо дев'ять цілих триста сімдесят вісім тисячних. Треба відняти вісім цілих сорок п'ять сотих. Дописуємо тут один нуль, віднімаємо. Отже, вісім мінус нуль – це вісім, сім мінус п'ять – це два, три мінус чотири не віднімається, позичаємо, тринадцять мінус чотири – це дев'ять, дев'ять збрали одиницю – це вісім, вісім мінус вісім – це нуль, тут його записуємо, бо це перед комою. Отже, записуємо, що у нас різниця дорівнює нуль цілих дев'ятсот двадцять вісім тисячних. Є. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.